Привіт та ласкаво просимо на цей курс про те, як створити веб-сайт. Мене звуть Сергій Ахмадов, контент-менеджер тут, у Нації підприємців, і я буду вашим гідом на цьому курсі. І перший урок – навіщо вам потрібний веб-сайт? Чому він так важливий? Які є переваги? Які переваги наявності веб-сайту? Отже, давайте поринемо прямо в цю тему. Веб-сайт – це ваш онлайн-дім, це центр вашого бренду, вашого бізнесу. Сюди йдуть люди. Тут люди знаходять вас. Він стає центральною точкою вашого бізнесу. Ще одним важливим фактором є довіра. Коли у вас є власний сайт, ви заслуговуєте на довіру в очах людей. Коли хтось побачить, що у вас є сайт, особливо професійний, ви моментально завоюєте авторитет в їхніх очах. Це одна з тих речей. Наприклад, це як мати книгу. Наявність книги завжди була маркером довіри. Тепер наявність професійного сайту є маркером довіри. Так що якщо у вас немає сайту, наприклад, якщо ви просто бренд, у якого є сторінка у Facebook, ви не заслуговуєте на таку ж довіру, як бренд, у якого є відмінний сайт. Тож довіра тут відіграє велику роль. І це ще одна велика причина – контроль. Тому я згадав Facebook. Наприклад, якщо ви ведете свій бізнес на Facebook, ви перебуваєте у владі цієї платформи. Якщо є будь-які зміни в політиці, це негайно вплине на ваш бізнес та не підвладне вашому контролю. Якщо вони видалять ваш обліковий запис, ваш бізнес буде видалено. Так що з інтернетом, з наявністю сайту, весь інтернет повинен вимкнутись, щоб ваш сайт відключився. Таким чином, наявність власного сайту дає повний контроль. І це дуже важливо. Якщо ви власник бізнесу, ви маєте мати якомога більший контроль за своїм бізнесом, і наявність веб-сайту дозволяє вам це зробити. Різні потреби різних підприємств. Добре, сайт дозволяє вам налаштовувати цей сайт відповідно до ваших цілей, і ви можете створювати унікальні сайти та унікальні сторінки відповідно до вашого типу бізнесу, вашої ніші та цілей вашого бренду. І давайте розглянемо кілька прикладів сторінки підписки. Тобто, це може стосуватися будь-якого типу бізнесу. Сторінка підписки – це, по суті, сторінка, на якій люди вводять інформацію. І зазвичай це робиться для того, щоб люди потрапили до списку адрес електронної пошти. Отже, приклад одного з них. Це дуже проста сторінка із заголовком. Він може мати кілька маркерів, зображення та цю кнопку внизу, так, зареєструватися. Коли ви натискаєте на неї і вводите свою адресу електронної пошти, ви отримуєте книгу, а потім ви потрапляєте до списку розсилки. А наявність списку адрес електронної пошти – чудовий спосіб стежити за людьми та будувати стосунки безкоштовно, тому вам не потрібно їх рекламувати. І тоді ви зможете створити тепліші стосунки з людьми.
Сторінки продукту, і це зазвичай відноситься до підприємств електронної комерції та цифрових видавничих підприємств. Таким чином, це будуть сторінки, які демонструють ваші продукти та дозволяють людям купувати ваші продукти. І ось приклад того, як це виглядає. Це гра «Крисині біга». Тут ви можете купити коробку і аксесуари Нації підприємців, побачити зображення продуктів та купити їх тут. Безкоштовний контент. Зазвичай це стосується цифрового видавництва, але насправді може застосовуватися до будь-якого типу бізнесу. Пропонується людям безкоштовний контент, цінну інформацію. Найкращий спосіб зробити це, наприклад, вести блог, де у вас є статті на вашому сайті, де ви відповідаєте на запитання людей, торкаючись деяких найбільших проблем, які вирішує ваш бізнес. І ось як це виглядає. Ось приклад статті у блозі від Snov.io. І це великий пост у блозі, у якому так багато інформації. Таким чином, це миттєво дає людям чудову інформацію прямо з місця в кар'єр, а потім дає їм чудовий образ сервісу маркетингу, і вони продовжуватимуть повертатися, тому що вони дали їм чудову інформацію. Брендовані сторінки. Ну, це зазвичай для коучингу, консалтингу, але знову ж таки це може ставитися практично до будь-якого типу бізнесу. Це сторінка, на якій ви дійсно встановлюєте свій бренд і авторитет, що дозволяє людям дізнатися, хто ви і що ви зробили, тощо. І ось приклад того. Це для Центру здорового життя, тому вони мають відгуки, у тому числі від клієнтів, а потім вони переходять, як ви можете бачити внизу, до послуг, які вони надають. Отже, це визначає їх курси лікування тіла, висвітлення вашої роботи. Отже, це ще одна дійсно класна перевага наявності сайту. Ви маєте місце, щоб продемонструвати, що ви зробили. Наприклад, якщо ви автор, ви можете продемонструвати всі написані вами книги. Якщо ви є художником, ви можете продемонструвати своє мистецтво. Якщо ви консультант, ви можете дати, як ми тільки що бачили, відгуки ваших клієнтів. Таким чином, незалежно від того, яка у вас компанія, незалежно від того, який у вас бренд, вебсайт – чудове місце для висвітлення вашої роботи, щоб показати людям, наскільки цінна ваша робота. І це знову вертається до довіри. Коли ви виділяєте свою роботу, люди відразу починають вважати вас тим, хто заслуговує на довіру, тому що вони бачать послужний список того, що ви зробили. Так що сподіваюся, що цей урок був корисним для вас, і побачимося в наступному відео.